Комісії, начальнику фінансового відділу і Богдану Гудзаку вияснити, чи не повинні вони платити нам рентну плату місцевого значення. Можливо, все так, як воно є, але я точно вам кажу, як є, бо там немалі гроші.
З'ясувати так.
Розумієте, нарахування рентної плати здійснюється за поданими декларацією платником. Вони подають декларацію. І в мене от є, я маю розшифровку, хто платить. Бо насправді, якби от ті, що загальнодержавного значення, там велика сума, тому що нас тільки попадає 5%, якщо
Ну так, але якщо відповідає дійсності зараз то, що каже Богдан Іванович, то ні, ну почекайте, може вони неправильно її пишуть.
це декларація платника
Давайте з ними зустрінемося, поговоримо. Може, в них буде дві декларації. Одна для сплати в державу, одна місцевого значення.
місцевого значення.
Ну це ж не складно.
Просто не складно, це просто питання, якби не моє, я не розуміюся в цьому.
Ну все, так, все.
Так, розумію.
Є ви, є начальник, керівник
Є.
Які
комісії бюджетної, а заодно керівник земельного відділу.
надра тут технічного.
Зустріньтеся з ними і поговоріть.
Добре.
Їм яка різниця, куди віддавати гроші?
Це просто класифікація надрів. Я, Богдан Іванович в цьому розуміється, тому якби
Ну і все.
Ми їм будемо дуже дякувати,
готова до цього.
Так. Ні, ну дивіться, до речі, Західстан, це дійсно вони нас підтримують.
якщо вони нам.
От реальні партнери. От Івано-Франківськ цемент, Західстан, реальні партнери.
І
Тобто їм нема, це для них не несе ніяких загроз і шкоди. На це. Якщо є можливість частину коштів, є підстави, що вони мають бути спрямовані в наш бюджет як місцеві надра, ну все супер, давайте.
вони в цьому році сплатили оцього податку рентної плати майже 500 тисяч, 495,9 тисяч гривень. Тобто, якби це було до місцевого, якщо б це було до місцевого, це плюс півмільйона наших коштів.
Ну і крім того, постійно підтримують громаду. Тому давайте намагаємося. Так. Ще питання?
Є питання ще?
Голосуємо.
Члени комісії з питань бюджету. Хто за те, щоб запропоноване питання бюджету 2025 року Дубовецької територіальної громади винести на чергову сесію для розгляду Дубовецької сільської ради, прошу проголосувати. Володимир Васильович за.
За.
Степан Михайлович, Богдан Гудзак за.
За.
Перше питання вичерпано, будь ласка. Дуже оперативно просимо вас друге питання про внесення змін до бюджету 2024 року.
Надійшли листи головних розпорядників коштів, де просять перерозподілити свої кошти, озвучую, що саме. Додатково виникла потреба в додатковому придбанні обладнання, яка не передбачена проектно-кошторисною документацією по капітальному ремонту харчоблоку Дубовецького ліцею. 92 тисячі на придбання обладнання.
Просять внести зміни, а саме зменшити харчування по дошкільних закладах на суму 36 тисяч 342 гривні і зменшити з капітального ремонту 56 тисяч, відповідно збільшити на капітальне придбання 92 тисячі. Виясняла якби ситуацію, в чому це обладнання немає в переліку того обладнання, яке є в проєктно-кошторисній документації.
Михайло Богданович, ви щось в курсі за то?
Відповідно, ми маємо за свої кошти це купити.
За те, що ми говорили тоді, як сиділи в Галичі.
Ага.
На тих 92 тисячі, що того обладнання немає, вони самі закуповують.
Це вони закупили, і ми його маємо передбачити, тому що вона якби за рахунок коштів субвенції ми це не можемо купити.
Ясно.
Це одне питання, це в межах свого ресурсу. Також в зв'язку з здійсненням проведення ремонту в класі майстерні Тустинського ліцею, а також придбання комплектів баскетбольної та футбольної форми 36 комплектів для команд Тустинського та Дубовецького ліцею, просять перенести, зменшити по електроенергії 37 тисяч 500, відповідно збільшити їх на придбання та зменшити заробітну плату по садочку, відповідно збільшити їх для школи, для оплату робіт по цивільно-правовому договору, то що здійснюється
Угу.
ремонт майстерні в Тустинському ліцеї.
З цим зрозуміло. А я нагадався, а з тою закупівлею спортінвентаря, що ми давали гроші, все пішло і цей?
Все добре, так, все. Я не готова сказати, чи прийшли в касові видатки, але вони профінансовані кошти, так. Там частково прийшли.
В тому числі і та заміна дверей, там так, що там вони, там було щось 150 тисяч.
Так,
Воно пішло в роботу, так?
все, воно, кошти профінансовані, в цьому обсязі профінансовано все.
Добре. Добре.
І також відділ освіти просить збільшити для придбання квіткової композиції та образів, збільшити 32 тисячі 200. Відповідно, зменшити заробітну плату молодіжного центру на 36 тисяч 200 та збільшити їх для заходів.
Культурі.
Відділ культури, перепрошую.
Микола Степанович терпить з останніх сил.
У мене вже півмільйона забрали того року, знаєте, я вже не знаю.
Я перепрошую, відділ культури. Ні-ні-ні, це відділ культури.
А що за композиція?
Перепрошую. Це, ні, це відділ культури для проведення заходів, для проведення образів, для придбання образів як
Що за композиція?
А, тобто це є сувенірна продукція.
сувенірна продукція.
То, що ми вручаємо, друзі мої, Маріампільську ікону, ми, ну, вона йде як
Як сувенірна продукція 32 тисячі 200.
Вже всі
сувенірна
Як
пересідають.
продукція, і вони закінчились.
продукція подарункова та сувенірна продукція.
Просто були голови, ми трохи подав, все, їх там небагато, але
Вже поясі, вже зробили.
Тому це перерозподіл.
їх треба зробити, бо це така серйозна річ для нас. І це. Так, чекайте, а щось просив Михайло Богданович.
Ну, 150 тисяч я записала, 150 тисяч – це електроенергія, це, бо тут не перерозподіл, це додаткові асигнування, тому це буде в цьому рішенні 150 тисяч електроенергія.
Ну, воно буде в цьому рішенні. Так, а що по первинці, по енергоносіях?
По первинці, ну, от я готова 70 тисяч, ми говорили, що повернемося до обговорення на цю бюджетну комісію. Тому слухаю пропозиції.
Ну, дивіться, я взяв оці цифри, що ви мені дали. Тобто, там оця колонка, це фактичні показники?
300 споживання. Так, оця перша фактично там грошова є.
Дослідницького
Тобто, ні, ну грошова, розумієте, вона зараз не є показова.
313 тисяч.
Я говорю про фактичне споживання. Тобто я дивлюся по цій таблиці, фактично споживання не збільшено.
Не збільшено.
Так, я правильно розумію цю, Жанна Григорівна, ви бачите це?
Так, дивилась. Так.
Навпаки, менше навіть.
Ну, навіть трошки менше.
Менше, трошки менше, так.
Тобто, умовно кажучи, скільки просила первинка?
Вони хотіли до 70 тисяч додати до тих.
Ще додати до тих 50, що ми прийняли, тобто 120 тисяч, так?
Так.
І ми закриваємо всі питання по комуналці, по первинці?
Ну, вони хотіли, в них там якби споживання, бачимо, що більше, але просили 70.
Ні, дивіться, друзі мої.
Так, закриваємо.
Тобто я просто хотів розуміти, чи воно відповідає дійсності. Якщо люди там економлять, вони не збільшили витрати і так далі, зрозуміло, що ростуть ціни. Якщо комісія не буде не заперечувати, то наша первинка, тоді доплюсовуйте їх ці 70 тисяч. Єдине, що я так розумію, що вони переживають, чи встигнуть використати кошти, напишіть їм до повного використання.
Я говорила із начальником фінансового відділу Галицької міської ради і з первинкою, що до повного використання допишемо і ці попередні 50 тисяч до повного використання, бо які ми вже дали їм витяг, і плюс тих 70 до повного використання.
Так? Добре. Добре. Все, ми нічого, бо дивіться, ну вже більше ніяких рішень приймати не будемо в цьому році. Ми рік проходимо, ми завершуємо всі роботи.
Все. Я кожного розпорядника перепитала, чи є пропозиції щодо внесення змін. Оці, що мені дали ті листи.
Все, ніхто не провалиться, не буде потім форс-мажорів.
Більше ніхто нічого, не більше питань не було. Поки що на сьогоднішній день в мене пропозицій більше немає.
Дивіться, Асоціація міст України тут поділилася публікацією, що Бурштин не встигає засвоїти субвенції, що перерахували їм територіальні громади. Вони не зверталися до нас.
А ми їм дали до повного використання, ні?
Я взяла, ні, ми, Павло Васильович, я взяла, коли Асоціація міст ще швидше на того листа написали, я звернулася до Бурштинської громади щодо використання наших коштів. Дали відповідь, наші кошти освоєні в повному обсязі, тому потреби до повного використання їм.
Все, ми зрозуміли, не треба.
Все, добре.
Наші використані, маємо листа.
Ми
Використали. Слава Богу.
Наші кошти найкращі.
І ще дивіться, генеральний директор первинки звернувся з проханням, щоб ми передбачили їм кошти на комунальні послуги хоч частково в бюджеті, при формуванні бюджету. Там січень-лютий.
Листа немає, не бачила того листа.
Є лист.
Ну, може, в сільській раді є, не бачила.
Добре, ні, стоп, стоп, стоп. Добре, лист там може бути ще сьогодні, завтра на це.
Може.
Ну, я розумію їхню логіку. Зимові цей.
Так.
А про що, про яку суму йдеться?
Ну, вони там просили біля 400 тисяч. Ні, чи під...
Ні, ні, ні,
Ну, 400 забагато, якщо ми бачимо споживання.
Ні, ми би передбачили хоч би 100. Я думаю, що в бюджеті хоч би 100 передбачити.
А скільки ми по цьому року? Ну зараз 120, а загалом ми ще давали щось на комуналку?
170.
Ні, ні, всього буде 100 тисяч зараз. От, а перше плюс 70 буде 170 тисяч.
Загалом по року, так?
По цьому році буде 170 тисяч. Якщо ми додамо тих 70, всього буде на первинку 170 комунальні. В мене є така пропозиція.
То може їм передбачити січень, лютий місяць дати їм 100 тисяч передбачити.
Ні, стоп, якщо вони за рік 170 споживають.
Ні, більше. Якщо взяти 200...
Я питаю за рік скільки?
Ні, дивіться, споживання всього є 213 тисяч за їхніми цими. Ми дали їм 170 в цьому році.
Ні, за рік первинка спожила 313 тисяч.
213.
313 тисяч спожила наша первинка комунальних послуг за рік.
Це комунальні три амбулаторії там, 100 тисяч.
Ні, дві, бо Дубовецьку амбулаторію ми оплачуємо самі.
Дві, тому що Дубівецька сидить на нас.
Так.
Вона ж не введена в експлуатацію.
313 тисяч.
Ну то щось воно неправильно, це дуже великий цей.
Дуже велике споживання, дуже Пустинська амбулаторія 200 тисяч.
Ага, це треба перевіряти. Це. Дивіться.
Що там тисяча за місяць?
Значить, давайте так. Пропозиція обговорюємо. Я думаю, що можна зараз поставити їм 100 тисяч в цьому бюджеті.
25-му, так?
В 25-му проєкті бюджету 100 тисяч.
Проект.
Але це не значить, що ми їх зразу віддаємо в січні.
Так.
Але я прошу тоді, можливо, так, ми там передбачали 200 тисяч, щоб не ламати, тому що вже якби пропозиції до врахування Галицькою міською радою ми надали, тому якби не хотілося, в них завтра сесія, тому якби не хотілося вже щось ламати. У нас є 200, завтра.
Сьогодні.
Ну, менше з тим, далі.
В них є нас є, ми передбачали на пільгові рецепти 200 тисяч. Я пропоную дати 100 тисяч на пільгові рецепти, а 100 тисяч на комунальні послуги.
Ну, хай буде. Ми все одно потім будемо дофінансовувати.
Якщо буде, нам ми фінансуємо споживання, відшкодування вартості пільгових рецептів за фактом. Тобто нам будемо бачити, що нам не вистачає, ми додамо.
Ну, так, будемо додавати.
Тому в мене пропозиція, щоб не ламати зараз дохідну частину і видаткову.
160 тисяч банка амбулаторія.
Добре.
Можна так?
Нема заперечень? Ну, якби просто звідти візьмемо, сюди поставимо, а там будемо по факту дофінансовувати.
Я замість пільгових рецептів 100 тисяч, і воно не буде ламати їхнього бюджету і не буде ламати нашого бюджету.
А?
Добре?
Добре, а вони при прийнятті цих грошей мають врахувати, що буде інше цільове призначення
Ну,
Вони враховують, але ми в
тих?
логічно по-любому.
договорі про трансферту вже вказуємо цільове призначення.
Уже це, ага, вони враховують загальну суму.
Ми в додатку 5 надіслали, там є врахування, я поміняю додаток 5 тільки, в себе поміняю додаток 5.
Ні, у них просто, щоб у нас потім не було проблем з прийняттям цих грошей.
Я розумію, я їм надішлю сьогодні додаток 5 ще раз. Але, по крайній мірі, їм не буде зламатися бюджет
Окей. Добре, хай цифра
Ми платимо за
врахування бюджету.
буде, просто їх
Так,
комуналку,
поінформуйте.
так.
але ми платимо їм, вони оплачують.
Добре? Є така згода?
А контролюють.
Я згоден.
Якщо воно голосуємо, ще раз.
Все, добре, добре, добре.
А контролює хто оці споживання їхні?
Що ще?
Вони нам написали, ми б заплатили, так?
Дивіться, оце є от. Тому я на минулій сесії трошки це все підгальмував.
Ну,
Тобто, ну, вони дали, хоча підписів їхніх я тут не бачу в цій таблиці, але давайте ми покладемо в протокольне доручення комісії, засідання комісії, проаналізувати споживання енергоносіїв нашими амбулаторіями і вернутися до цього питання.
А ФАПи оплачує сільська рада, так?
Ні, ми насправді не оплачували.
Ну, воно ніби все у їхній первинці. Але, чесно кажучи, і з цим треба би було розібратися. Дивіться, у нас нема претензій до роботи Галицької первинки. Тобто вони, коли треба, там плече підставляють, ніби все нормально, трошки напружило то, що вони пробували звільняти на початку року наших фельдшерів, потім на роботу брати.
Та то це наша помилка була.
Ну, одним словом, то якби не дуже добра історія була.
Видано.
Значить, ну, все решта, якби нема особливих зауважень.
Видано.
Я думаю, що просто треба вернутися до питання споживання енергоносіїв. Це стосується, до речі, не тільки первинки. Це стосується, наприклад, нашої освіти. Тому що там теж іде по факту.
Я взяла.
Скільки спалили, дали заявку, ми профінансували. Дали заявку на закупівлю твердого палива, ми купили. Але насправді, ну, там є проблема, що не було людини, яка за цим мала слідкувати. Зараз ніби така людина вже з'явилася, знаю, ще чоловік на роботі, чи вже...
Вона хоче з вами, зараз хоче зустрітися, Ірина Олексіївна.
Як вони нас замучили. Добре. Значить, і це треба проаналізувати. Питання, Богдан, що ви казали? Питання енергоспоживання по бюджетних закладах.
Ну, такий аналіз хочу вам надати також.
Основне це є освіта і, в принципі, це є первинка.
Є. Хочу вам надати такий аналіз у нас є, але загальний аналіз освіти потреб є.
Дивіться, цифри всі підготуєте, Богдану Івановичу віддасте і мені також.
Є, Богдану Івановичу я надам.
Все.
Таке є.
Члени комісії присутні. Питання, зауваження, пропозиції. Голосуємо. Голосують члени комісії. Хто за те, щоб винести на розгляд чергової сесії Дубовецької сільської ради питання внесення змін до бюджету сільської ради на 24 рік? Прошу проголосувати. Володимир Васильович Ви.
За.
Степан Михайлович.
За.
Богдан Гудзак теж за. Рішення прийнято. Всі питання, які винесені були на розгляд сьогоднішньої комісії, розглянуті. Всім дякуємо за участь у роботі комісії. Бувайте здорові, до наступних зустрічей.